Церква, я сьогодні хочу з вами переживати цей час, коли нас уздоровлено. Я хочу з вами роздумовувати над тою ціною, яка була заплачена за кожного з нас, і нагадати з вам, зупиняючи на шляхах, що є за що боротися, змагатися, є час пронести той факел правди, який передав нам Господь Ісус. Тої ночі, коли мало бути схоплено Його, євангелист Лука описує таку ситуацію. Луки 22:39. І він вийшов, про Господа нашого, і пішов за звичаєм на гору Оливну. А там за ним пішли і учні його. А пройшовши на місто, сказав їм: моліться, щоб не впасти у спокусу. А сам відійшов від них, як докинути камнем. На коліна припав та й молився, говорячи: благаю тебе, Господи, Отче мій, пронеси мимо мене цю чашу, проте не моя воля нехай станеться, а твоя. І ангел з неба з'явився до нього і додав йому сили. А як був у смертельній тривозі, та пильніше він молився, і піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Ісус у іншому образі. Ісус не в образі переможця. Ісус у тузі, яка прийшла на його серце, і це відчувається не просто в піднебесній, це тіло Господа. Це капіляри, які лопають, і тече кров. Йому поки що не надають фізичних ударів, але кров уже починає текти. Можливо, колись були в тебе переживання, іноді це люди називають якимись панічними атаками, або ти не міг зрівняти, це не можна. Господь, невинний агнець, цар над царями, який створив. Я люблю роздумовувати над тим, коли він посадив дерево, його батько це дерево поливав дощем для того, щоб з цього дерева зробити той хрест, де буде повішений його син. Він сам для себе приготував це. Він розуміє, що основується церква. Він основує церкву і говорить тату. У культурі іудеїв, коли тато приносив чашу, Дівчина розуміла, що десь стоїть жених. І вона, можливо, не знала, боялась, але довіряла тату, нехай мине мене це. Але смирення більше. І каже, я вип'ю її до дна. Наш Господь іде. Його учні не розуміють, що стається. Обичний сад, там, де вони завжди бували, де вони розмовляли з Господом, де Господь їх навчав. А Господь знає, це остання ніч. Остання ніч, коли треба випити і коли смерть дотронеться до нього. І приходить його, хто видає його. Цілує його, говорить на нього равві, учителю, говорячи, ти мене навчив так. Ісус Христос з любов'ю каже, відпустіть їх. Ви хочете взяти мене? Я тут. Я тут. І коли взяли його до преторії, написано вже у 22 главі із 63 стиха. А люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися над Ним та й били Його. Я хочу, щоб ти сьогодні подивився, як б'ють Ісуса. Ти колись уявляв собі, як його били? Інше питання, чому? Кожен твій гріх, кожна твоя неправда, кожна твоя погана думка повинна бути наказана. Любов Ісуса. Любов Ісуса говорить, я невинний, але я можу це винести, і я візьму на себе це. Я хочу, щоб ви сьогодні звільнилися від туги серця, я щось зробив. Ідіть до крові Його. Ідіть до Його крові. Син Бога живого тебе може пробачити. Витерпівши все, на нього ставлять хрест. Він важко несе це на Голгофу. Він лягає сам на хрест, простягає свої руки, якими він обіймав усіх.
Були грязні люди, були прокажені, були блудні, п'яниці. Я не знаю на сьогоднішній світ, які гріхи мали бути. Всі люди шукали Ісуса, і Він їх обіймав. І після того, коли Він їх обняв, вони переставали бути такими, якими вони були до того. Сьогодні церква для того, щоб ми могли обійняти. А як обійняти, коли нема сил? А як обійняти, коли дійсно важко на серці і нема, не можу спати? Ісус у саду приходить до своїх учнів і каже: ви спите, хлопці, побудьте зі мною. Можливо, ти сидиш у залі і тобі теж так скучно, ти хочеш спати. Ви знаєте, Ісус тебе не судить. Він дивиться на тебе, каже: я знаю. Окей. Це нелегкий шлях Голгофи. Коли римський сотник Центуріон дивився, як Ісус помирає, він, б'ючи себе в груди, каже: це дійсно є праведник. Ісус мав сили помирати як Бог, як праведник. Тоді, коли ти не маєш сили знести якісь обіди, і з тебе виходить щось, він каже: я можу це покрити своєю любов'ю. Я хочу звільнити тебе. Тільки моя любов тебе звільнить. Мої упрёки в твій бік тебе ожесточать, і він знає наше нутро. Я сьогодні буду закликати вас іти до крові Ісуса Христа. Ми будемо виправлятися тільки тоді, коли пізнаємо Його любов. Ми іначе будемо просто притворяти, один одного маски надівати. Сьогодні велика привілея вас, дорогі мої. Ви ще не брали цього. Сьогодні, коли Він вас одягнув у свою святу одіж, у одіж праведності, я хочу, щоб ви не спали. Я хочу, щоб ви були дійсно сильними, бо біля вас будуть люди, які будуть слабнути. Біля вас завжди будуть люди, які будуть тягнути вас на дно. Ми живемо в цьому світі, бурхливому світі, які предлагають нам різні, навіть під маркою християнства. Я хочу, щоб ви пам'ятали.
Коли настав час, зібралися всі священники і зробили йому вирок. І написали табличку. Це цар юдейський. І рядом біля нього був чоловік, який каже: ти цар, я хочу бути з тобою у твоєму царстві. Він прочитав табличку, і він, дивлячись на Ісуса, на його поведінку в смертельній агонії, і з нього іде: Отче, пробач їм. Тату, пробач їм, пробач. Вони не розуміють, що вони роблять. Ісус, підтягаючись на цьому хресті, бо йде удушіє, йому треба було на тих гвоздях потягнутися для того, щоб дихнути. І в той час останні його сили, затрата йде на те, щоб сказати: чоловіче, ти сьогодні будеш зі мною в раю. Якщо ти себе відчуваєш тим негодяєм, якому треба сказати це, то сьогодні час почути. Ти можеш бути в раю. Якщо Бог тебе тепер кличе, іди сюди. Вийди сюди сміливо перед Господа і скажи: Господь, я наробив багато біди. Господь, я хотів би повернути, але тут треба божественну силу. Тут треба силу крові Ісуса. Нічого і ніхто не може повернути вас узад. Ще більше, ви не знаєте, що буде потім. Ви не знаєте, що чекає вас зараз, через 10 хвилин, а через рік, а через два. Я хочу сказати, що це, що ми зараз будемо робити, це сила. Це сила. Ісус сказав такі слова, це у Євангелії Івана. Якщо ви будете їсти мою плоть і пити мою кров, ви будете мати в собі життя. І багато відвернулося і сказали, ми не можемо слухати ці слова. Ісус за ними не біжить. Ісус каже своїм учням, а ви не хочете відійти? Петро каже, у тебе глаголи вічного життя. Нам більше нічого не треба, нам біля тебе добре. Нам біля тебе добре. Церква, ви хочете, щоб людям біля вас було добре?
Правда. Ви хочете, щоб людям, вашим навіть близьким, щоб ваші діти, ваша жінка, друзі шукали з вами зустрічі, вони могли вам писати, телефонувати. З вас буде виходити сила. Ви будете мати силу, коли будете брати хліб і вино. Розуміючи, нікого на планеті нема достойного. Нікого. Але ми випробовуємо себе. Ми говоримо пробач один одному. Ми можемо забути всі свої переживання і проблеми обіду і залишити його. Тому що кров Ісуса і Його святе Воскресіння дає нам силу. Я хочу ще раз закликати вас. До цієї сьогодні святині може підійти люди, які народилися згори, які прийняли водне хрещення в дорослому віці осознано, які мають мир з близькими, які не відлучені або не на замітці. Ви можете прийти і брати це сьогодні. Ми це будемо сьогодні брати з братами і сестрами. Остання наша причастя, пам'ятаєте, що я казав? Я мрію, брати, я чесно мрію, як я сьогодні буду разом з вами це брати. Ми дозволимо вам стати десь, може, спереді, щоб ви перші це взяли. А потім всі, хто сьогодні готовив себе, хто розуміє, що це нам треба, виходьте всі до нас сюди.